Ця послуга соціальне таксі, вона є актуальна і для нашої громади, взагалі для України, для нашої держави. Цільова аудиторія – це особи першої, другої групи, які мають інвалідність, і дітки, які мають інвалідність саме з порушенням опорно-рухового апарату, і військовослужбовці. У нас є сім'ї, особи, які перебувають у нас на обліку, отримують соціальні послуги в нашому комунальному некомерційному підприємстві Бучанський центр соціальних послуг та психологічної допомоги. Ці сім'ї також можуть скористатися даною послугою. Скористатися даною послугою це можна замовити її за номером телефону, який вказаний на соціальному таксі, створена Google форма, за допомогою якої можна зареєструватися і отримати дану послугу. Відповідно до заявок буде створений, розроблений план надання даної послуги. Якщо не буде зайнята машина, то послуга може надаватися в той же день. Для відвідування державних установ, закладів соціального характеру, медичних закладів, закладів реабілітації. Поїздки будуть здійснювати до сімнадцятої години, ну, можливо, десь до вісімнадцятої, в залежності від роботи, там, наприклад, банківських установ, деякі заклади працюють до вісімнадцятої години. І плюс ще поїздки будуть здійснюватись на території Бучанської міської територіальної громади, а також Київської області та міста Києва, тому що є заклади, наприклад, обласна лікарня, або, наприклад, якісь ортопедичні, можливо, якісь заклади реабілітації. Якщо буде потреба по Київській області, то також будемо здійснювати такі поїздки.